Все, пішло.
Так, ну що, підемо по питаннях. Про затвердження громадянину Лук'яненку Миколі Анатолійовичу технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять один шістдесят шість га, кадастровий номер так, тринадцять тридцять дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, яка розташована в селі Потіївка, вулиця Зеляського, двадцять вісім, Житомирського району, Житомирської області. Питання по ділянці по цій є, немає.
М, Тут питання перше, друге, третє, четверте — це затвердження технічної документації.
Угу.
Тобто у, у першому питанні Лук'янчук, у другому Боженко, а, третє Мику Володимир і четверте Герасименко. А, мені здається, рада має бути послідовною, якщо воно, а, це питання це вже є затвердження, тому воно має йти на сесію м, до цих питань, це затвер- затвердження технічної документації. Тобто, мені здається, чотири питання можна якби.
Голосуємо за е, рекомендувати.
Так.
Так, п'яте питання про виділення в натурі на місцевості земельних ді- часток паїв, затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок часток паїв в натурі на місцевості грома- громадянці Банчук Галині Петрівні загальною площею вісім тридцять два вісімдесят сім га, з них площею три шістдесят п'ять двадцять сім га, кадастровий номер так, нуль нуль десять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Новобудського Потіївського старостинського округу Потіївської сільради Житомирського району Житомирської області площею нуль два нуль двадцять два п'ятдесят вісім га, кадастровий номер нуль нуль сімдесят нуль один сімдесят два для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Новобудського Потіївського старостинського округу Потіївської сільради Житомирського району Житомирської області площею три вісімдесят сорок три га, кадастровий номер нуль один сімдесят три для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Новобудського Потіївського старостинського округу Потіївської сільської ради Житомирського району Житомирської області площею нуль тридцять вісім вісімдесят п'ять га, кадастровий номер нуль один чотирнадцять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Новобудського та Потіївського старостинського округу Потіївської сільської ради Житомирського району Житомирської області та площею нуль двадцять п'ять сімдесят чотири га, кадастровий номер нуль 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 тридцять чотири для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Е, Тут з помилкою, мабуть, да, кадастровий, е, нуль лишній.
Да.
Мгм.
Розташована на території Новобудського Гутопотіївського старостинського округу Потіївської сільської ради Житомирського району Житомирської області. Так.
Це, від, це відновлення, тобто люди
Це,
Це людина вступила в спадщину на два пая.
вступили в спадщину, успадкували.
Да.
Ага.
а це де це там вісім?
Воно не вісім, два пая,
Два пая.
А, два пая. Ну я думаю, це.
да, три, три шістдесят п'ять двадцять, ну, якщо їх присуму, сумувати, то воно там же йде і, і товарка, і рілля, і
І три вісім. А це сіножаті, виходить,
Да, і рілля,
Да, це
випаса.
сіножаті.
маленьке, да.
сіножаті це.
Дві сіножаті.
Нема питань.
Да. Е, за те, щоб рекомендувати, хто за? Так, далі, шосте питання. Про розірвання договорів.
Я перепрошую, а, а, Олексійович, шосте, сьоме питання, це розірвання,
Так, так.
Це
це люди
Відмерла
вступають люди в
вступають в
спадщина.
спадщину.
спадщину. Я, я також думаю, щоб їх шосте, сьоме питання Добриня і Антарес Агро, їх разом рекомендувати до сесії, тут питань немає.
Да. Да. Аналогічне. Да. Підтримую. Хто за? Так, восьме питання. Про надання дозволу ТОВ «Радомишльське земельне господарство» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж нерозподіленої невитребуваної земельної частки паю в натурі на місцевості, контур ділянки сімнадцять, номер ділянки тридцять шість, площею два двадцять три га в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами села Заньки Потіївської сільської ради Житомирського району Житомирської області.
Вони сертифікати викупили?
Е, ні, це не, получається, не витребуваний пай, він ні в кого в оренді не був. Оце одненька земельна ділянка.
Ні, я, я зрозумів, а ну ви, то він же має йти договір.
Ну, тех, ну, технічна документація, там нема кадастрового номера.
Не виготовлені технічки там же.
А, тут,
Та спочатку технічна документація розробляється, потім затверджується, а тоді аж договір.
я зрозумів.
Між, між заньками і модулем.
Це ні, це от справа, якщо заїжджаємо в Заньки, справа на цьому полі там земельна ділянка.
Там вони в Гришковку винесені, всі невитребувані були. А, перед Заньками справа.
Да.
А.
Це дев'яте питання уже там по...
Це є дві земельні ділянки, теж їх, на їх немає договорів, але вони з кадастровими номерами не витребувані. Два пая.
Тобто восьме, дев'яте питання, в принципі, на, на, на сесії хай люди працюють. Гроші в бюджет хай йдуть.
Да. Е, хто за? Так, десяте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності Потіївської сільської ради, кадастровий номер нуль два тридцять сім, площею нуль п'ятдесят сім сімдесят три га та кадастровий номер нуль два тридцять вісім площею нуль двадцять один сімдесят дев'ять га на території села Потіївка, вулиця Незалежна, шість дроб чотири. Е, Потіївської сільської ради Житомирського району Житомирської області, земельна ділянка запасу, е, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам.
Олексій, що це?
Це земельна ділянка, е, ми, якщо ви пам'ятаєте, надавали дозвіл на поділ Яновича пилорама біля колгоспу.
А.
Давали на поділ, але він потім йому поділили її.
А потім він назад об-, об-,
Він не зареєстрував, він зрозумів, що йому мало, ну, мала площа треба.
Мгм.
І попросив, написав заяву на минулу сесію, щоб
Да, я пам'ятаю, об'єднали.
об'єднали. Ми на минулій сесії прийняли рішення про об'єднання цих земельних ділянок. І на цю вже він приніс технічну документацію про об'єднання.
Ну, це е, десяте питання, одинадцяте, це, я так розумію, про іде.
Одинадцяте, да, це вони викупили в нього цю пілораму і хочуть цю ділянку взяти в оренду.
Це ті, хто курятник, е, купили фірма.
Да.
Угу. Яру курятники ті?
А в ми, в, в, птахоферма в
Птахоферма мирно.
А, то
Мирному.
То подожди, а
це, з- Радо- це воно
Це
то воно
Радоми?
одне і те ж саме, да.
це одне й те саме, разом ну,
Ну
Да, да, тільки що
одні.
просто дві фірми.
там технічно, ну там буде промисловість, а це буде сіль- сільхоз.
Ні, ні, ні. Ми, Радомисльське земельне господарство і Яроплюс, це воно
Я, я думаю, що це.
Ні, одне і те ж саме, тільки що єдине, що ті будуть займатися земель, землеобробкою чи тваринництвом, птахівництвом, ну як воно там, а ці будуть займатися промисловістю.
одні власники. Да. Мгм, мгм, мгм. Мгм.
Ну, конкретно я вам не можу сказати, надійшла заява, ну.
Ні, тут ну, питання, питання, питання.
Ні, боже мій, то вони ту пилораму хочуть забрати, да, там те місце.
Ну вони викупили її, да, вони хочуть заключити договір оренди.
Ясно,
На землю.
На, на землю.
хай працює. Я бачу, там вони в мостках роблять.
Де?
Мирно.
Ну, це, це. Там такий хлопчина, кажу, ну що ж вони таку стінку роблять з цього. Ну, розширають на Мирне, як в'їжджати.
Ну, да. Ну то й добре, знаєш, щось роблять.
Та роблять, роблять, да.
Ні, хай роблять, тільки я кажу, ну це ж Мартишкін труд, кажу, або кріплення зробіть, ну стінку хоча б з камня хоча б сантиметрів вісімдесят. А вони оце воно.
Будуть, будуть ще раз робити.
То просто жалко труд їх.
Де, е,
Я там зупинився, сказав їм, але ж.
По цим питанням, хто за, щоб,
Да.
нормально, да.
да, хай працюють. І ще одне питання, було звернення. Е, Вадим дивився, подивіться, Казімірович, це Богдан Петраківський, який загинув недавно. Звернулася мати, щоб перейменувати вулицю, яка оце до колгоспа Червона Гірка, е, Богдана Петраківського. Він там жив, народився, виріс на тій вулиці, всі жителі підтримують питання. Е, Хлопець, скажімо так, е, як кажуть, е, і патріот, і сам пішов, і відвоював, ну, як кажуть, заслужив. Я думаю, що з нашого боку достойно рекомендувати перейменування. Люди, вся вулиця підтримує питання.
В принципі, це п- прерогатива виконкому, це
Ну,
Там є механізм перед громадським
повноваження.
да.
слуханням, комісія повинна дати заключення. Ну, це не на сесію, це просто заключення комісії, яке підкладеться тоді під оці всі механізми
М. М. Питань немає.
Щоб рекомендувати.
перед громадським слуханням.
Звісно, тут і дід його багато зробив.
І дід зробив багато, і хлопець себе проявив, і газ в селі появився завдяки діду, і переселенці нове дихання було.
Це благодаря цей асфальт оце от. Да, да, і хоч і внук пішов.
Ну, бачите, і він, як кажуть, ну, я його безпосередньо знав і спілкувався, і під час війни його весь час забирав.
Да, це біда.
Рідко був у відпустці, ну, я його заїхав додому і завозив вже на поїзд далі. Ну, скажімо так, боявся лишній день побути вдома, бо там хлопці, і, ну, як кажуть, за кого, за кого, а тут жалко, що гинуть такі.
Да, вони всі такі.
Ну, як кажуть, підтримуємо і рекомендуємо.
Да, рекомендувати виконавчому комітету розглянути це питання. А, навіть і люди і всі підтримують.
Як, як кажуть, що вся вулиця за, то, ну, як кажуть, воля.
Да.
Да. Так що, в принципі, по всім питанням пройшлися.
Да, всі за. Да.
Сесія вісімнадцять.
Да, п'ятниця.